Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Пораюсь по господарству потихеньку і всякі різні мислі, <clears throat> думки лізуть в голову. Сьогодні річниця війни, як розпочалася в нас війна. Сиділи зранку з дружиною, пили каву і згадували, що було в цей день, як що відбувалося. І, ну так, настрій, настрій, звісно, не дуже. Все якось пригадалося. Господарство, домівка, як, як що робили, як виживали, скільки за цей рік, говоримо з нею з утра, скільки за цей рік всього трапилося. Це просто, просто, ну, даже таке собі не могли придумати. І хто де роз'їхалися, людей поламали судьби. Ну, тобто, все, все помінялося. І якось так, ну, настрою нема зовсім. Але нічого, працюємо далі, тому що господарство хоче їсти. Надо вправлятися, надо поратися, надо рухатись далі, вперед. Працюємо. Поросятка підмерзли трішки сьогодні, підморозив я їх. Получається, що вікна е, відкриті постійно, і коли погода тихенька, вітру сильного нема, навіть якщо на вулиці мороз, то В сараї плюс двадцять, плюс двадцять два, отак. А сьогодні зранку заходжу, опа, не поняв, що таке. А на вулиці сильний вітер, мороз і сильний вітер. І виходить, що температура впала до плюс сім було в сараї. І вони кучкуються, кучу ліплять, <laughs> хоча і коврик в них, і лампа, але, але це не допомагає. Ну, зараз віконця вже поприкривав, вон практично закрив, там чуть-чуть залишив для вентиляції отвір невеличкий на кожному вікні. І температура вже трішки-трішки почала підніматися. От на датчику зараз у нас тринадцять, плюс тринадцять уже. Якось і настрою нема працювати. І роботи на сьогодні заплановано, там є, є що робити, того що поросяток уже ось залишилося ще чотири-п'ять днів і треба відлучати. Готую місце. Вчора цілий день займався. Ну, там уже практично все готово. Сьогодні, завтра і вже буде місце. В принципі, можна відлучати. Е, закінчився корм. Сьогодні зайшов зранку, роздав. Ось, о, думав, що завтра буду підмелювати. Ні, навірно, треба буде сьогодні підмолоть уже. Ну і отак от справи потихеньку двигаються. Там, де кліточки для осіменіння, теж практично вже все закінчив. Залишили, не хватило <laughs> труби, щоб воду провести. Оцієї, ось оцих труб. Брав, вроді би, рахував все. Ну там вийшло трішки більше використав і буквально не хватило пол метра труби. Ну, то таке, нічого, докупимо, доробимо. Е, там ще як, е, время, час трішки є. Звісно, треба вже розділяти, вони деруться, не дають друг другу їсти, ну, але нічого, ще трішки потерплять. Так що треба працювати, незважаючи ні на що. Ми, ну, кожен із нас, я думаю, що <clears throat> пережили таке, що ай, слов даже немає. Кожний по-різному, звичайно, що. Але, але ми вистояли і ми вистоїмо. І це твар'йо, яке прийшло, воно залишиться з нічим. По змішувачу нічого я ще з мішком не робив. Не вистачає часу поки що цим займатися. Працюємо <laughs> так, як воно і є. Ну, нічого, все, все потихеньку зробиться. Е, і небагато роботи тут, в принципі, ну, але є більш нагальні справи, які треба в першу чергу зробити, а потім уже будемо займатися <clears throat> змішувачем. Бажаю всім здоров'я, витримки, миру, терпіння.
І все, все буде у нас добре. Незважаючи ні на що, ми сильні, ми витримаємо. І ми це вже показали, що разом, разом ми сила. І незважаючи ні на що, ми рухаємось вперед. Хто як, хто де, хто коли, але ми не зупиняємося. І це дуже важливо. Дякуючи Збройним силам України, дякуючи всім небайдужим, ми подолаємо цю нечисть і на нашій землі запанує мир. Всім всього самого найкращого, все буде Україна. Слава Україні!